Пристосуванство, воно навчило людей звершувати над собою насильство. Ну вже й не хоче йти в ту церкву, вже й розуміє, що там брешуть. Як мені одна написала, і ти брешеш, і попи брешуть. Ну, по крайній мірі, вже мається на увазі попи брешуть. Розумієте? І відстоювала попівське вчення сама. Але попи брешуть. Це вже якось, знаєте, на 50 на 50 вже. Насильство над собою пристосуватися до обставин. І багато людей зараз практично не ходять до церкви, церква старіє їхня, деномінаційна. Подивитися, ну, бабці там приходять, все, а от на свята вони пристосувалися і пристосували людей, що треба прийти. І тепер, до речі, я вам хочу сказати, кожного разу з'являється більше свят. Колись один раз віник посвятили і все. Тепер раз святять, другий раз святять, зілля святять, потім яблука з виноградом, потім мається спаса макового, спаса такого. Розумієте, постійно, постійно, постійно. І що? І взагалі-то свята людей притягують. Ну, та треба посвятити. Як то не мати стрітинської свічки? А якщо вмреш, то хто тебе там зустріне, якщо ти не маєш свічки тої? Це насильство над собою пристосуватись до обставин. І це є вчення. А ще одне вчення пристосуватись – це угодництво. Знаєте, є святі угодники. Кому вони угодили, я не знаю, ну точно не Ісусу Христу. Вони мовчали на всі лжевчення. І от таких угодників, таких як і я, є дуже багато, яким я був. Тепер я хочу лише догодити Богові. А догодити Богові можна лише одним – вірою. Не треба нічого придумувати, не треба ніяких походів, не треба 40 отченашів, не треба вервиць, шмервиць. Коротше, того всього не треба. Вірити треба. В що? В Євангелію. Але людей роблять угодниками. О, ви прийшли все-таки на свято, я радий вас бачити. Знаєте, побожно так, з таким витягнутим лицем, говорить ряжений. Справді, такий добрий, так, знаєте, наче хочеться і наступний раз прийти, але приходить свята неділейка, я посплю, я змучений. Пристосувались ходити на свята. Вам свята зроблять кожен день. Скоро. Чекайте. Але всі ці побожні обличчя не мають нічого спільного з Богом.